Добрий день, українці! Сьогодні ми їдемо в село Добровілля знімати дуже хороший об'єкт. Дім на продажу. Але зараз я хочу показати вам районний центр, який знаходиться в 20 кілометрах від нашого Добровілля. У цьому районному центрі є все. Є вокзал, різні магазини, супермаркети. Тут є велика больниця, лікарня, в якій роблять операції різні, є УЗІ, все тут є. Шановні українці, знімаю вам село, ми спускаємося тут з гори. Мальовниче дуже село. Тут є ось два ставки, річка Самара, тут є ферми, тік. Працює школа в нас двохетажна, дитячий садик, 4 чи 5 магазинів, клуб. Є у нас перша медична допомога. У цьому селі все є. Весною воно дуже красиве. Тут кругом пагорби, пагорби кругом. У кручах ростуть крокуси, пролістки. Це село дуже мальовниче, це село мого дитинства. Це наш місточок. Річка. Їдемо ми до центру села. Це в нас гостиниця. Це наші парки. Дуже красиві. Друзі, приїхали ми до цього свого об'єкту красивого. Ось одні ворота, другий заїзд до гаража. За двором тут ось бачу крижовничок росте, ну, які ще ростіння, не знаю. Так, зупинилися ми біля воріт, ось гараж тут, дом, решотки, крилечко, виноград красивий. Тут усе гарно, кущики, смородини. Все тут росте, все є. Обходимо ми дім.
Дім в гарному стані. Тріщин не бачу. Запасний вихід з другої сторони. Фундамент високий. Тут є теж виногради красиво ростуть. Дуже цікаво. Є сарайчик, душева, туалет. Тут у нас є навісик, можна встановити столик, лавочки і літом сидіти. Це у нас парадний вхід. В цей дім навіть три входа. Вікна, решітки. Все як полагається. Ми зайшли в котельню. Тут у нас є електричний котел і твердопаливний котел. Проходимо далі. Так. Тут у нас такий коридорчик іде. На другий поверх сходи. Дім двохетажний. Так, це кухня. Це кухня. Ремонтик тут. Все нормально. Жиле поміщення. Ну, хто хоче, завжди під свій лад, вкус зробить по-другому. Плиточка тут ось виложена.
Все современно.
Батарея современна, пластикові вікна. Все тут гарно.
Ну, немножко.
Коли направо ми зайшли по цьому коридору, тут ось є двері, які теж виходять на вулицю. Далі ми проходимо по цьому коридору.
Це справа зала.
Так, справа в нас це зала. Зала тут.
Все на месте, ничего не отпало, нигде все.
Все ціленьке, все в гарному стані. Заходь і живи. Ну, то місто для ковра.
Це стінка була.
Стінка, а, стінка там стояла. Все. Пол зроблений з ДСП.
Там керамзит под низом теплый.
Керамзит теплий під низом, а зверху. Тут по коридору йдуть ще одні двері, які виходять в гараж.
Да, и под тем гаражом подвал.
Под гаражом подвал.
Подвал капитальный.
Так, ось двері.
Дом стоит на блоках.
Дом на блоках, кріпкий.
Нигде ни трещин, ничего нет.
Ну, ми ж тут заходити не будемо, тому що світу немає. Уже кому потрібно буде.
Це санузел и ванна.
Так, заходимо сюди. Санвузол, ванна тут, рукомийник
Ну да.
і унітаз. Все тут є. Вода у дім підведена.
Да, вот стоит электростанция, которая
Електростанція знаходиться, батарея. Все тут добре. Це на другий поверх у нас.
І пішли вверх.
Драбинка чи лестничка, як її назвати. Піднялися ми на другий поверх. Тут чотири роздільні кімнати. Ось одна показуємо.
У каждого своя, да.
Так що на велику сім'ю дуже все тут гарно. До речі, в нас тут школа у селі 11 років учаться, 11-річка.
Тут рядом.
Сюди наліво пішла теж здорова кімната, спальня.
Все комнаты великі, 4 на 6.
4 на 6 кімната. Поли дерев'яні. Дім стоїть на блоках. Заходимо вже ми в цю другу залу. Комнати всі здорові, всі одинакові. Так що місця тут хватає для всіх. Красиві шпалери. Прямі двері в нас тут є. Це вхід на горище. Ось кімната.
Вихід на горище.
Теж здорова ж така, світла, гарна. Так, ідемо далі.
Все ціло, нигде ничего не отпало.
Красивий коридорчик зроблений. Обої гарні, зелені.
Ціна заявлена від господаря всього цього домоволодіння 9 тисяч доларів.
Дворец, що називали його.
Підписуйтеся на наш канал, щоб не пропустити наступне відео. Допоможіть розвитися. На все добре. Хай буде Україна. За більш інформацією звертайтеся до продавця. Посилання буде внизу під відео.